Так, дорогі мої, дуже щиро дякую всім вам за те, що ви з нами разом молитеся. Най Бог вас благословить. Так, скоротенько хочу відповісти на ваші запитання. Слава Ісусу Христу! Бачив людей, котрі два рази приступали до святого причастя. Казала за сина і за себе. Так можна? І чи можна причащатися в один день у двох різних храмах, якщо є така можливість? Дякую, мирного вам неба. Дякую, дорогеньке, за запитання. Запитання дуже дійсно важне. І за сина, раз за себе, раз за сина, а за доньку. А в мене близнята, то як тут має бути? Ні, не треба ніяких два рази. Нема потреби абсолютно. В день один раз йдете до святого причастя. Все, більше нема потреби. Ви прийняли причастя і собі жертвуєте за кого хочете, перечислюєте всю свою родину, кого згадаєте. І цього буде достатньо. Не треба два рази. Так. Стоп, стоп, стоп. Так, отче Василю, чи є гріхом, якщо я після сповіді спочатку прийняв святе причастя, а після того, як відбув покуту, в тому же храмі після служби Божої? Так сталося, що я був єдиним сповідником і відразу почалася служба Божа. Покута може бути відпокутувана або зразу, або пізніше, це не важно. Саме головне, що ви висповідалися. А умови тої сповіді, ця покута, як відбули в храмі. Є така покута, що не можеш відбути в храмі. Як отець каже, 3 дня помилуй мене, Боже. Ну як ти відбудеш у храмі ту покуту, скажи мені. Певно, що ти причащаєшся, а потім відбуваєш покуту. Один день, другий день, третій день. Є різні покути, є різні гріхи і так далі. Добре, їдемо далі. Отче, скажіть, ага, це було. Отче Василь, у проповідях наших чув, що обідати вдовицю – це смертний гріх. А якщо бабця вдовиця, але постійно в сім'ї робить сварки, і їй це подобається, неділю Не любить внуків і правнуків. Навіть пішла до церкви і сказала, що відмовилася від внука. Для неї багаті це люди порядні, а простіших вона не поважає і дуже любить брехати. А коли їй кажеш правду, то вона злиться на правду і прикривається тим, що вона вдовиця. Виходить, що вдовиці можуть ображати всіх і обріхувати їм не можна, їм не можна нічого казати. Як бути із такими людьми? Ну, це я би не хотів тут, знаєте, багато говорити, але тут є такі елементи маніпуляції, та? Коли людина використовує любі способи, щоб десь себе оправдати, прикрити, знаєте, і так, вдовиця, є такий припис, що робити кривду убогим, сиротам і вдовам, це є смертним гріхом. Але тут йдеться робити кривду. Чуєте? Але якщо вдовиця, то я хочу вам, щоб ви добре собі це усвідомили. Розумієте, та бабця, якої дід умер, бо вже мав 95 років, вона лишилася вдовиця. Розумієте, це трохи не так. Тут йдеться, що в основному треба звернути увагу, коли чоловік трагічно загинув, чоловік загинув на війні, коли якась така несподівана хвороба, і її там, навіть вона молода, ще, скажімо, там 30 років, 40 років, та? Що вона ще могла би одружуватися і так далі, а вона вирішила бути сама. Так, я рахую, що це вдовиця. Це яку ображати не треба. Вона несе свій тягар. Я не кажу, що та жінка, яка має 80 років, не має чоловіка, що то є легший тягар. Він ще тяжчий. Але тут йдеться, найперше, знаєте, ми повинні кожній людині допомагати. Але як ми видимо, що вона молода, знаємо, що вона вдовиця, ходить в чорній хустці. Ну, відповідно, треба до неї відноситися. Не робити їм кривду. Вони і так несуть тяжкий хрест. Їм треба допомагати. Але коли вдовиця починає тим користуватися, зловживати, я вдовиця, ти не маєш права мені нічого сказати. Ну, то, як каже церква, невіжду треба навчити. В сумніві порадити, так? Невіжу навчити. І я думаю, що перед Богом ми всі рівні.
Вдовиці, не вдовиці, багаті, бідні, знаєте, ми перед Богом всі рівні. Діло в тому, що тут у суспільстві ми живемо, тут є ієрархія. І ми тут повинні ту ієрархію поважати, виконувати, шанувати. І якщо, знаєте, людина своїм статусом зловживає, це не обов'язково може бути вдовиця, це може бути будь-хто. Це може бути у школі вчитель, може над дітьми там зловживати своїм статусом, директор над своїми підлеглими, розумієте, на роботі так само хтось може зловживати своїм статусом, я начальник, ти дурак. Все, що ти зробиш? І нічого не скажеш, бо віжнуть з роботи і так далі. Ну, таке саме й вдома, знаєте, як є людина, яка якось, знаєте, маніпулює щось, хоче відчути свою важність, знаєш, розказує, я від внуків відказалася, я мені то, я сьо, ну і так далі. Людина, яка хоче відчути, ну, таке відчуття власної гідності. Не принижуйте її. Та й не буде вона так казати. Поважати треба і вдовицю, і поважати і не вдовицю. Поважати жінку треба завжди, незважаючи, якому вона статусі. І не треба оце, особливо на то звертати увагу, це робити кривду убогим сиротам і вдовам. Це не стосується, що це відноситься до сиріт, вдів. І <laughs> розумієте як? Тобто сироти і вдови не можуть користуватися цим приписом. Це для тих, хто не є сирота, вдова і вбога. Розумієте? Тобто це для тих, хто є не сирота, не убога і не вдова. От для тих цей припис є, щоб ми не робили кривду цим людям. Але сирота, вдова і убога не може казати: я сирота, дивіться на мене, ви не маєте тако мені робити, бо тому що я сирота, отако мені маєте робити. Ні. Це не стосується, щоб ви користувалися вдови, сироти і убогі, щоб ви користувалися цим приписом. Ні, це не для вас. Це для тих, хто є не вдова, не сирота і не убога. Щоб ми знали, як з вами поводитися, щоб вам не робити кривду, а ви несете свій хрест. Ви не можете хизуватися Христом. Ви не можете заставляти людей до вас якось відноситися, бо ви сироти, вдови і убогі.
Просто Бог вас захищає. Ви за це маєте подякувати Богові. А стан, в якому ви перебуваєте, ви маєте просити Бога, щоб Бог його облегчив. І тоді все буде добре. Отче Василю, чи можна бути донором крові і з християнської точки зору? Чи є якісь духовні чи моральні застереження щодо цього, Мар'ян? Можна. Якщо діло в тому, що донорство у нас добровільне. Хочеш, йдеш і здаєш кров. Не хочеш, не здаєш. Я знаю, що свідки Єгови їм заборонено, бо тому що вони вчуть, що душа у крови. І все. А є ще донорство. Я от одного тут священника провідував, йому зробили пересадку кристалика чи рогівки ока, чи що йому там пересадили. Тобто йому пересадили донорський, розумієте? І він бачить, я його провідував. Ну, я після операції він так бачив не дуже добре, але все, то переживається і все. Так що не тільки кров, а й донорство, і нирка, і що там ще пересаджують, і серце, що не хочеш. Хто хоче, прошу, хто не хоче, не треба. Але про щодо крови, є одно, що, типу, що в крові душа. Ну, це хто це вчить? Що це наша церква вчить? Що душа в крові? Я знаю, що є приписи, наприклад, православні священники, вони вчуть, що от кров'янку їсти не, на охоту не ходити, бо то рушниця стріляє і так далі. Ну, є у них такі приписи, слава Богу, нема питань. Мені теж задавали запитання, чи можна кров'янку їсти. Та як подобається, то їж, як не подобається, то не їж, чистий спокій. Та отже, для чого християни, для чого хрестити немовлят, адже вони ще нічого не розуміють. Так, Ісуса Христа на восьмий день понесли на обрізання. Що зрозумів чи ні? Обрізання означало, що ось Він належить Богові. Хрещення показує, Він належить Богові. Бог за нього може опікуватися, як за свого. Не слухайте всяких там не пойми кого.
Що хреститися треба в дорослому віці. Підросте дитина, до 18 років дитина має бути і слухати те, що скаже тато і мама. І ходити до церкви, так куди ходить тато і мама. 18 років, прошу дуже, світ великий, світ широкий. Хочеш, лишається в християнстві, ніхто нікого ланцами не прив'язав до церкви. Хочеш, лишаєшся в християнстві, хочеш, приймаєш іслам, хочеш, стаєш атеїстом, відказуєшся від Христа, можна і прилюдно, нема питань. Дайте їм свободу. Йой, що з того буде? Це не вас має цікавити, а того, хто відмовляється від Христа. Але треба хрестити малими. Бо якщо життя несподіване, якщо завтра пристанеш перед Богом, і що буде? Тому я вважаю, що як церква робила, як є традиція, навіть з тим обрізанням, теж на восьмий чи на сьомий день вони несуть дитину на обрізання. От Ісуса Христа, так? 25-го рахується Різдво Христове, 1 числа, 1 січня обрізання Господнє і Василія. Тому все, мама народила, все менше більше вже її виписали, приїхала додому і дитину зразу хрестити. А потім вона собі виросте, куди хоче найде. Най собі вибирає конфесію, най собі вибирає віру, най що хоче там робить. Ви до того часу маєте її навчити. Отець Василь, для спасіння достатньо бути хрещеним, Роман? Ну, думаю, що так. Знаєте, для того, щоб бути здоровим, достатньо записатися в чергу на прийом до лікаря. Та я думаю, що так. Не, похрестили і все, зразу до Царства Божого. Якщо похрестили і ти більше нічого не робиш, а на другий день зустрівся з Богом, то 100% будеш в Царстві Божому. Тільки не через самогубство. Але якщо ти пожиєш трохи, то трохи нагрішиш. Треба десь і покаятися, треба щось і зробити. Скаже Господь Бог, я був голодний, ти дав мені їсти, я був спраглий, ти дав мені пити. І так далі. Треба щось робити в цьому світі. Я був в тюрмі, ти мене провідав, я був хворий, ти до мене прийшов. Ось. І то, що ти не зробив, міг зробити, але не зробив.
Каже Христос, я був голодний, а ти не дав мені їсти, я був спраглий, ти не дав мені пити. Тобто не зробив. Тобто замало хрещення бути. Треба ще щось і зробити. Віра без діл мертва. Треба десь щось трошки для Бога і постаратися. Дякую щиро вам за запитання.